Хмельничанка Юлія Панчук за кермом вже більше 10 років. Водійка зізнається, осінньо-зимовий період – справжнє випробування для усіх учасників дорожнього руху.
Коли темна пора доби спокійна, це нормально, але коли є дощ, відповідно, машина їде навпроти, включає світло, я їду, включаю світло, відповідно, що відбувається, нічого не видно. І в тому, коли на цей період переходить пішохід, да, навіть на пішохідному переході ми його не бачимо.
Додає, із власного досвіду знає, як важливо бути помітним на дорозі у темну пору доби. Коли не за кермом, дівчина намагається одягатись яскраво, закликає до цього й інших.
У мене завжди яскравий одяг. Це якби моя принципова позиція. Я не ношу в темну пору доби, до прикладу, чорний колір. У мене завжди якась є помарка чи на куртці, чи на штанах, чи на сумці.
Пішохода, який переходить дорогу в білому одязі, помітно водієві за 55 метрів. Якщо одягнути флікер, світловідбивний елемент, видимість збільшиться до 130 метрів, а от людину без нього та у темному одязі можна побачити в кращому випадку за 15 метрів, розповіли у патрульній поліції Хмельниччини. Тож, аби уникнути ДТП, закликають пішоходів бути помітними на дорозі.
Щодня проводиться робота і в навчальних закладах, і на вулицях міста, також і неодноразово патрульні поліцейські роблять звернення таким людям, що не носять ці флікери, тому що їх потрібно мати, щоб убезпечити себе від дорожньо-транспортних пригод. Флікери є різного типу, вони можуть бути як браслети, можуть бути як брелки, можуть бути просто як наліпки самоклеючі, або ж можуть бути вже вшиті безпосередньо у одяг. Також найкращий варіант – це мати жилетку, яка є яскравого такого зеленого кольору з сірими вставками, що відбивають світло.
Та важливо не лише мати флікери, а й знати, як правильно їх носити.
Носити їх потрібно на верхньому одязі, на зап'ястях, на рухомих частинах тіла. Чи це зап'ястя, чи це можуть бути щиколотки, чи плечі. Головне, щоб це було на верхньому одязі та зі всіх сторін. Недостатньо носити одного флікера на одній стороні.
За недотримання правил доведеться ж відповідати перед законом.
Для пішоходів відповідальність так передбачається, якщо вони себе не роблять видимими на дорозі, передбачається за частиною 1 статті 127 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.